Друзі, вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Готуємо на Великдень хрін. Для цього мені знадобиться 1 кг вареного червоного буряка та 200 г хрону. У нашій сім'ї хрін готує чоловік. Він його готує два рази в рік – перед Різдвом та перед Паскою. Завжди готує на дворі, тому що через випари хрону хочеться плакати, а на дворі працювати з хроном легше. Насправді готувати дуже легко. Спершу натираємо хрін, тоді натираємо варений червоний буряк. Пропорції можна собі міняти. Хто любить більше міцніший хрін, то можна дати більше хрону. Хто навпаки більше слабший, можна дати більше буряка. Тепер приправляємо до смаку. Даю невеликими порціями. На початок 2 чайних ложки солі та 2 чайних ложки цукру. Перемішуємо та даємо 3 столових ложки оцету. Добре перемішуємо та пробуємо на смак. Мені не вистачає цукру та солі, тому я даю 2 чайних ложки цукру та ще пів чайної ложки солі. Знову добре перемішуємо. Знову пробую. Тепер мені на смак подобається. Все, хрін готовий. Розкладаю його по банках. Друзі, усім бажаю смачної та мирної Пасхи. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що дивитеся мій канал. До зустрічі у новому відео.